Доброго ранку, малята! До нас у гості завітала зірочка, але вона чомусь сумна. Зірочка розповіла мені свою історію. Коли сонечко сідає і навкруги стає темно, всі дітки лягають спати в свої ліжечка. І ось на небі з'являється місяць, а з ним і перша зірочка. То як же ж їй там самотньо на небі, бо вона одна і немає в неї подружок, з якими вона могла б пограти, поговорити. Тому й просить зірочка, щоб ми їй допомогли намалювати їй подружок, таких же яскравих і гарних, як вона. Малята, давайте допоможемо нашій зірочці. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому зображене нічне небо, фарба жовтого кольору та вушна паличка. Ось погляньте, нічне небо синього кольору, місяць жовтого, тож і зірочки в нас будуть теж жовтого кольору. Але спочатку ми розімнемо наші рученята. Зорі в небі запалали, місяць круглий походжає, спадки треба вже йти, набирати сил, рости. Обережно занурюємо ватною паличкою у фарбу і ставлю крапочки на небі. Це і буде наші зірочки. Ось іще і іще зірочки з'являються на небі. Ось як багато-багато зірочок. Дивіться вже їх, як стало багато. Сяйво наших зірочок освітило небо. Ось так. Малята, пам'ятаєте, зірочка була сумна, а зараз зірочка весела, тому що в неї з'явилося багато подружок зірочок. Ну а нам час прощатися. До побачення!